Мені хотілося передати той жахливий стан, коли змієборець знищує дракона, страшного лютого звіра. От, і те, що відбувається під час бою, оця якась така метушня, цей неспокій, воно повинно передаватися і самому глядачеві.
«Змієборець» – картина художника Володимира Якубовського. Із роботою 2020 року митець знайомить на своїй персональній виставці у Тернопільському обласному художньому музеї. Ця робота одна із тих, які виконані у техніці сюрреалістичний аналітичний живопис.
Сам об'єкт, він ніби розділяється на атоми, на плями. Є плями більші, плями менші, як крапка ділиться на крапка може бути і дуже великою, і дуже маленькою, дробленою. Але кожен атом, якщо потім зібрати, він складає таку загальну картину, загальне враження.
Загалом, показує художник, на виставці представлено 26 його робіт. Окрім таких сюрреалістичних, споглядання яких потребує часу і вдумливості, є пейзажі. Привертають увагу і зображення двориків, яких у Тернополі подекуди вже й немає. Ці картини менші за форматом. Окрім того, додає Володимир Якубовський, на виставці представлені і серії робіт.
Якісь театральні такі виступи обличчя ніби глядачів, вони щось спілкуються між собою. Театральна розмова. Це одна із серій, інша серія народження легенди. Яйце, дівчинка, маска, якесь пір'я таке ще, початок зародження людства.
Більшість робіт написані під час пандемії, та є і старіші картини, як от «Червона тінь калини на чорних водах», 1992 рік.
Мені тоді вперше потрапила в руки збірка поезії Василя Стуса. І там був такий рядочок: «А ти шукай, шукай червону тінь калини на чорних водах». І тут десь є червона тінь, бачите, вона така червоно-чорна гама.
А от картина «Колискова» натхнена творчістю іншого митця, українського композитора козацького походження Ігоря Ставинського.
Немовлятко, японські рибки навколо так літають, як якісь амурчики. І цих три персонажі із цієї колискової, вони ніби пісеньку співають там.
Це вже п'ята персональна виставка Володимира Якубовського. Автор зізнається, це як сповідь душі.
Ви прийшли до священика відсповідатися, так само художник, він досяг якогось етапу, має етап на така період наступає, і ви хочете, вам хочеться показати, тому ви голяєте свою душу, свої нерви.
Твори головного художника театру, актора і ляльки можна побачити в обласному художньому музеї до кінця місяця.